Дивіться, сьогодні допитували двох свідків, це все сусіди Ірини Фаріон. Пані Марія відразу, коли зайшла в зал, вона сказала, що це він, що це Зінченко, який сидів на лавці. Другий свідок теж зазначив, що це висока людина в панамі, в окулярах, і теж зазначив, що це Зінченко. Тобто найгірше, що було чути, це коли другий свідок стверджував, що він перше почув мамин крик і потім постріл. Також треба зауважити, що коли другий свідок підійшов до мами, він побачив, як він сказав, діру в голові. Для мене, звичайно, це було дуже складно слухати. І я ще раз наголошу, що Зінченко небезпечний для суспільства. Він має сісти довічно. Бо поки такі покидьки будуть ходити вулицями, тоді нам буде складно існувати. І ще одне. Звичайно, що адвокати Зінченка хотіли якось перекрутити фрази свідків, якось доколуплюватися до всього, що вони говорять, і давати на свій бік. Але поки нічого не вийшло. Ми надіємося, що наступне судове засідання, де буде таємний свідок, покаже дійсно, що, ну, Зінченко сяде.
Якраз про таємного свідка, тобто ми знову побачили клопотання адвокатів, заперечення, клопотання прокурорів, заперечення адвокатів. Тобто ми розуміємо те, що лице в таємного свідка буде повністю закрите.
Так, лице в таємного свідка буде повністю закрите. Його не буде для безпеки.
Як гадаєте, чому вони проти цього?
Ну, тому що таємний свідок бачив його без панами, без окулярів. Тому вони проти. Я вже про це говорила неодноразово.
Дякую.